Я зараз мушу далі попрацювати вже голікукс, як я називаю, і доголити, начисто вже зробити всю роботу станком звичайним. І для цього нам потрібна буде пінка або гель для гоління. Я купив перший, який спав мені, попав під протез. Це гель, я гель більше полюбляю. І потрібен буде нам ось такий напульсник. Це моя нова, так би мовити, рестайлінгова модель. Це звичайний напульсник для занять спортом. Вірніше, їх два, які моя дружина їх зшила разом, щоб воно було більш цупкішим. І ось до нього прилаштований на дві стяжки, пластикові звичайні стяжки, прилаштовано станок. В даному випадку це у мене Gillette Mach 3 Turbo, але це абсолютно не реклама. Єдина вимога у нас до станка – це щоб його ручка була прямою. Прямою і бажано круглою. Тому що вона важливо, щоб вона крутилася трошки навколо своєї осі, щоб можна було позиціонувати до обличчя. Тому що зараз виробники дуже люблять робити різні ергономічні ручки під те, щоб взяти і в кейс зручно, а це для нас абсолютно не підходить. Тобто ось ці дві речі нам потрібні, і зараз я вже можу зняти протез і працювати далі, як то люди кажуть, голіруч. Вимикаю протез, знімаю його, для цього у мене тут є спеціальний. Все, кладемо його так, щоб не намочити. Тримається він у мене на такому лайнері, який тепер треба зняти за допомогою будь-чого, щоб його закотити, зірвати. Зуби вам в поміч, як то кажуть. Потім я його добряче помию, тому що тут зараз волосся, і це воно нам не допоможе. Зараз треба зволожити добре писок.
Беремо пінку, знімаємо пробку, позиціонуємо так, щоб ця отвір, з якого буде гель, був навпроти кукси. Тут дуже важливо вичавити саме ту кількість гелю, яка нам потрібна. Це не завжди виходить, тому що ти не бачиш, коли надавлюєш. Видавити мало не бажано, тому що коли вже буде весь писок намилений, ще дотискати, це буде незручно. Тому краще трошки більше, ніж менше. Ну, зараз спробую зробити так, як має бути. Угу, трошки промазав, але думаю, що геля має вистачити. Ну, для контроля. Зазвичай краще це робити або в майці, або взагалі без майки, щоб не ковзав балон з піною чи з гелем під пахвою, але не можу ж я в кадрі бути тут з голим торсом. Одразу накриваємо. Так, змиваємо. Тепер надягаємо. Чому важливо, щоб цупким був оцей напульсник, щоб можна було легко туди вставити, тому що інших способів, як силою його туди вставити, немає, а він має добре триматися. І бути десь посередині моєї кукси. Тут є ось така липучка, яку я можу затягти. Одягаємо покраще.
І затягаємо. Те, що щось випачкалося в пінку, нічого страшного, це лише піна. Трошки забагато гелю, але що поробиш. Тут також дуже важливо не робити отаких рухів, бо поріжешся. Ну це всі чоловіки знають ще з тих часів, коли мали руки. Особливо, якщо нове лезо. Аби дістати мені праву щоку, тепер треба трошки його обертати і так позиціонувати, щоб він площиною леза ставав до щоки правої, бо це тут, звісно, можуть бути мертві зони, але будемо намагатися їх дістати.
Оскільки ручка недостатньо кругла, обертається він дуже погано. За задумом він би мав обертатися на 360 градусів. Оскільки цього не відбувається, то теж можна вийти з положення, просто перекрутити на самій куксі напульсник, що я зараз і зроблю. Трошки його відпускаємо. І тепер пробуємо знизу вгору. Теж його трошки підвертаємо. Праву щоку мені важко так зробити, не вистачає ліктя, але, в принципі, можна іншими рухами. Так, щоб нормально підрівняти бороду, тепер мені треба її змити. Я роблю це просто запихаю писок під воду. З одного боку, тепер з іншого. Так, тепер більш-менш видно, це я роблю, щоб борода була більш-менш рівною, бо під піною не видно, що ти там рівняєш. І може бути... Так, здається, цей бік трошки треба більше зняти.
Враховуючи, що в мене монозір і лише одне око бачить, то, звісно, можуть бути певні геометричні похибки. Але хто може сказати, що я так не хотів? Так, ну начебто я не бачу таких серйозних зарослів, огріхів, кущів. А це говорить, що в принципі майже все добре. Тепер ще треба підрівняти вус і це знову повернути. Так, і тепер рівняємо цю частину. Чим зручне це дзеркало, що його можна висунути на світло. Вуса теж можна трошки рівняти.
Власне, все. Залишилося змити і обробити після гоління. Знімаю і промиваю остаточно. Теж його можемо покласти сюди. Все можемо змивати тепленькою водичкою. На щастя, ліву куксу маю досить довгу, тому я дістаю практично до всього обличчя. Витираємось. Майже все. Залишилось обробити засобом після гоління. Тут що кому подобається. Якщо комусь подобається гель, наприклад, чи лосьйон, то як це можна зробити? Або якщо у вас є груша, яку можна покласти під пахву і голити так, як раніше в перукарнях це робили, і в барберах, здається, так є, то то буде ідеально. У мене такого немає, і я не прагну, то можна просто, ось в мене на такій поличці стоїть засіб, можна його добряче на бороду, а потім розтерти. І поличка у мене, на поличці настелена така антиковзка сіточка, яка продається в будівельних магазинах, в Епіцентрі. Її використовують як автослюсарі, щоб не ковзали інструмент складати там будь-що. Якщо ви бачите, у мене всі мої пляшечки з усіма засобами, вони обклеєні за допомогою двобічного скотчу, щоб вони не ковзали у мене із-під пахви. Тому ще раз можу бризнути.
Що я вже зробив гелем, чи, вибачте, лосьйоном. Якщо гель, то у мене є ось така пляшечка. Вона теж обклеєна такою сіткою, тому що коли береш, всі виробники парфумерії, косметики дуже люблять гладенькі пляшечки, які навіть в руці було б важко утримати. Тому є ось така штука. Обов'язково, щоб пробочка відкривалася, а не відкручувалася. Ось є такий клапан. І під пахву натискаємо і наносимо. Це що кому подобається. Ну що, все. Мені здається, я красунчик. Звісно, це не барбершоп і дуже не вистачає гаряченького рушничка, ти лежиш в кріслі, в ноги витягнув, над тобою всі там двіжують, а ти відпочиваєш. Але повірте, це дає таке задоволення, коли ти сам це можеш зробити своїми, ну, не можу сказати руками, але тим, що від них залишилось. І наостанок хочу вам сказати, все, що я вам показав, це не обов'язково розглядати як засіб до дії. Ви можете подивитися і якось його адаптувати під себе, чи зробити щось краще і зняти на відео, показати, і мені це буде дуже корисно, можливо, я цього не передбачив. Але пробуйте, пробуйте робити самі, і ви побачите, яке отримаєте від цього задоволення. І ще хочу сказати, що відсутність рук аж ніяк не привід виглядати неголеним, неохайним і некрасивим. Дякую.